Валерій Залужний виходить ем, в публічний простір і каже про те, що є загроза громадянської війни в Україні через повернення військових з фронту. Про це він сказав, виступаючи на форумі «Ветерани як новий політичний суб'єкт. Правила взаємодії для післявоєнної України». Так от, друзі, на думку Залужного, демобілізовані колишні військові у випадку погіршення економічної ситуації в Україні будуть під спокусою легких грошей, які можна заробити незаконним способом. Він каже, що війна, на жаль, ще не завершилася, а нас вже хтось зробив ворогами. Це вже сьогоднішні реалії, те, що ми бачимо. Друге, а що може бути завтра? Треба розуміти, що якщо ми будемо в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості там реалізуватися, реалізувати себе в суспільстві, в сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю там у руках, вони стають ем, вразливими перед всілякими провокаціями і спокусами легких грошей, каже Залужний. Тут, до речі, з ним важко не погодитись. Давайте також скажемо чесно. Потенційними ризиками він називає вірогідний, вірогідне зростання злочинності і загроз на вулицях. Також Залужний провів певні історичні аналогії, каже, що це мінімум і досвід Другої світової війни, і війни в Афганістані з її е, лихими дев'яностими. Тому це підтвердження. Залужний не виключає політичної дестабілізації і загрози громадянської війни і каже, що і навіть все це може призвести до ризиків політичної дестабілізації в країні і загрозі національній безпеці. Ну, такі, наприклад, як громадянська війна. Тому Залужний вважає, що повернення і реінтеграція ветеранів в мирне життя стане викликом для держави, суспільства і самих ветеранів. Лякатися не потрібно, жахатися тут також не потрібно, друзі. Все це правда, чиста правда. Причому хтось, хто хоч трішки знає історію, може це підтвердити. Нам навіть історію не потрібно знати, потрібно знати сучасну історію, наприклад, що стосується Донбасу. Ну хіба не було відповідно там прикладів щодо того, коли поверталися військові з Донбасу? Ми не будемо їх звинувачувати і не можемо це робити, і не маємо жодного права. Я просто кажу про те, що це функція держави – забезпечити реінтеграцію військових в нормальне мирне життя, забезпечити всім необхідним, дати роботу, відібрати зброю, пропрацювати зі спеціалістами. Все це, це нормальні речі. Якщо держава на це не спроможна, звичайно, може бути все, що завгодно, в тому числі і громадянська війна, про яку каже Залужний. Тут не треба бути Залужним, щоб це розуміти. Це правда. Що у нас відбувається, друзі, далі? А далі я хотів би вам сказати, що росіяни на танкерах а, присутні на танкерах тіньового флоту. І про це кажу не я, про це кажу, заявляє Швеція. Швеція заявляє про присутність російських військових на танкерах тіньового флоту в Балтійському морі. За даними військово-морських сил Швеції, на частині суден, які використовуються для обходу санкцій і перевезення російської нафти, знаходиться військовий персонал Росії в формі, і це також підтвердили шведській прикордонній службі. Ну, звичайно, вони там знаходяться. Безперечно, вони там знаходяться. А хто дрон не запускає по Європі, по-вашому? Капітан судна цивільного? Ну, це хіба це якась новина? Європейці включають дурника, нібито вони нічого не розуміють. Насправді все набагато прозоріше. Так, ці всі дрони, які були в європейських країнах, Б П Л А, все це, шановні мої друзі, справа рук військових, які присутні на танкерах з тіньового флоту Росії. В чому новини? Не розумію. Шведи так дивуються. Давайте поговоримо, друзі, про активи. Це дуже важлива історія, тому що це гроші, які нам дуже і дуже необхідні. Що я маю на увазі? По-перше, Сполучені Штати, американський Сенат внесли... Ні, це інше, вибачте. Так. Да. Треба сказати про Фрідріха Мерца для початку, який каже про те, що поки що не зрозуміло, чи зможуть лідери Євросоюзу на майбутньому саміті домовитися про використання заморожених російських активів. Виходячи з сьогоднішньої ситуації, я б сказав, що шанси на те, що нам це вдасться, складають п'ятдесят на п'ятдесят. При цьому канцлер Німеччини визнав, що у всій Європі існує, існують певні занепокоєння з питань можливого використання, використовування заморожених активів Російської Федерації. Окрім цього, Дональд Туск ще робить заяву з приводу активів, каже, що американці були б зацікавлені в іншому використанні активів, можливо, в власному використанні частини цих грошей. Ну, звичайно, американці цього не приховують, вони хочуть накласти лапу на заморожені російські активи в Європі, які мають належати Україні, і навіть в так званих мирних планах Сполучені Штати знають, що це вони розписують, вже ділять ці гроші і так далі, тому подібне. Хрен вам! Вибачте, будь ласка, на слові. Так от Туск каже, що позиції США і Європи з питань заморожених активів різняться. Американці кажуть, залиште ці російські активи, тому що складно сідати з Путіним і говорити про компроміси, одночасно забираючи його гроші. Це американський аргумент, що тут потрібно бути дуже обережним і не ставити ситуацію е- і загострювати ситуацію, каже він. А чиновник адміністрації Трампа здійснюють дуже сильний тиск на європейські уряди, щоб вони відкинули репараційний кредит Україні. Е- Про це повідомляє видання «Політіко». І от журналісти цього видання пишуть, що коли там лідери Європейського Союзу зустрічалися в Брюсселі в жовтні цього року, їм не вдалося домовитися. Їм не вдалося домовитися з приводу заморожених активів через позицію Бельгії, яка виступила проти. І от два місяці по тому стало зрозуміло, що проблема ЄС насправді не в Бельгії, а в Трампі. Пише це видання, і от воно повідомляє, що відбулася американська кампанія впливу, в рамках якої представники адміністрації Трампа обходили Брюссель і вели там закулісні переговори напряму зі столицями. В підсумку до групи незгодних країн долучилися Італія, Болгарія, Мальта і Чехія. Тому шанси на досягнення угоди по репараційному кредиту стали нижчими, заявив високопоставлений чиновник ЄС. Мені хотілося б плакати, сказав він, описуючи атмосферу на зустрічі міністрів в справах ЄС в Брюсселі, які готувалися до, готувалися до саміту, який був намічений на четвер. Є видання Більд, яке пише про те, що влада України зараз не бачить оптимального рішення для завершення війни. І тут я абсолютно погоджуюсь з авторами цього тексту. Чому? Тому що Більд посилається на представника українського уряду, який говорить, що на даний момент для нас не існує хорошого рішення. Або нас примусять до часткової капітуляції, або війна продовжиться. І без нової допомоги, яка могла б змінити ситуацію. Українські джерела заявляють, що немає ясності з приводу гарантій безпеки, а також немає розуміння, як можна реалізувати територіальні поступки. Рішення залишити Донбас буде важко пояснити українському народу і практично неможливо реалізувати з юридичної точки зору в цьому форматі. От щодо другого, наприклад, як пояснити умовно, да, представляємо там ситуацію, вихід Збройних сил України з Донбасу. Як це реалізувати юридично? Ніяк. Такого механізму не існує, його просто немає. Якщо уважно подивитися на Конституцію, ви зрозумієте, що цього немає. Хоча, з іншого боку, ви знаєте, от я вчора спілкувався зі своїми гостями, проводив з ними інтерв'ю і згадав дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. Пам'ятаєте так звані Мінські угоди, і пам'ятаєте, що в них прописано? Відвед... спільне, обопільне відведення сил і засобів. І навіть там, здається, в районі станиці Луганської, я можу помилятися, але щось подібне було, так? Тобто ми відводили з росіянами там паралельно сили і засоби. Е, ну, тоді ж це якось не заважало Конституції, правда? Це я так розмірковую, там не думайте, що я топлю за те, щоб ми вийшли з Донбасу, в жодному разі. Я просто кажу про те, що тоді це робилось. Звичайно, на десять, там, там, на п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. А, але Росія знову ж таки обманула і зайняла сіру зону, яка створилася після відведення. А ще за іншою інформацією, там не те, щоб війська відводили, там відводили саме озброєння. Ну, тобто крупний калібр відводили. Можливо, і про це варто тут подумати, так, в такому поточному варіанті. Я розумію, насправді, що ситуація зараз інша, що цього не буде зроблено, що це все ми з вами просто, е, ну, знаєте, даруйте за русизм, сотрясаємо воздух, але е, якщо тоді це було зроблено, так, в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, е, що зараз? Чи можна реалізувати, наприклад, наприклад, таку ідею зараз е, в рамках от такої війни, яка нині у нас є в Україні? Не знаю, треба подумати, я не військовий експерт, не військовий аналітик, але в цілому така пропозиція є. Що стосується, друзі, інших заяв від російських виродків, ну, наприклад, там заяви Лаврова того самого, так? Що він каже? А він каже, що Сполучені Штати пообіцяли Росії не брати Україну до НАТО і сприяти передачі території. Уявляєте, що каже Сергій Лавров? Каже, що зараз треба а, видалити ці першопричини, і добре, що американці це зрозуміли. Вони чітко сказали, що жодного НАТО бути не може, і вони чітко сказали, що ті землі, де століттями проживали росіяни, мають знову стати російськими. Каже так, русскими, кома, російськими, заявив Лавров. Серед інших вимог Коняка каже про вимоги Російської Федерації до України, які стосуються відновлення прав У П Ц і російської мови в Україні. Значить, давайте прояснимо цю історію. Коли Лавров каже про те, що нам американці пообіцяли здати Донбас, а саме так треба трактувати ці слова, територію, де там століттями проживали русські, росіяни і так далі і тому подібне. Давайте вигадаємо, що на якійсь території, а тут і вигадувати, до речі, не треба, про Кубань згадаємо, там століттями проживали і проживають українці. Давайте внесемо Кубань в Конституцію України, скажемо про те, що кубанський народ, Кубанська Народна Республіка проголосувала на референдумі, которого не було, внесемо в Конституцію, друзі, і оголосимо Кубань частиною України. А потім будемо висувати американцям вимоги. Скажемо, дивіться, тут кубанці кажуть про те, що ну, вони століттями проживали на цій території, тисніть на Росію, щоб вона нам віддала цю землю. Ну, абсурд, погодьтесь, просто якийсь абсурд. Тому, дивіться, менше слухайте ось цього виродка. Насправді, його задача як полягає не в, не в тому, щоб бути класичним міністром закордонних справ. Задача Лаврова в системі Володимира Путіна – це виключно пропаганда, типу яструб, да, пропаганда, значить, прожарка, так би мовити, і так далі. Це все нічого спільного з реальністю немає. І всі це чудово розуміють. І, повірте, сам Лавров, він не дурний, до речі, він також все чудово розуміє. Він просто хоче вислужитися, не більше, не менше. З приводу відновлення е, У П Ц, Ну, про це каже Лавров. Я не хотів би там вдаватися до цих подробиць, але е, ФСБшників в рясах сюди ніхто не поверне. Перше, а з приводу російської мови, що, що тут мається на увазі? Ви можете зараз уявити, друзі, що ми щось робили ще й з приводу мови в Україні? Я ні. Особисто, я взагалі думаю, що всі ці речі з приводу мови, там, церкви і так далі, тому подібне. До речі, церква, от тут про це, коли ми говоримо, це не питання релігії, це питання національної безпеки України. Ось що важливо розуміти. Я знаю, що це дуже чутливе питання, що в чаті зараз можуть писати про це і так далі, але це питання національної безпеки. До релігії це не має жодного стосунку. Коли хлопці, наші українські військові, повертаються з полону, одне з тих, за що е, у них питають ці е, російські виродки, коли катують, в яку церкву ви ходите? А знаєте, що потім вони роблять, коли наші хлопці відповідають? Телефонують цим батюшкам з російської цієї ер пе це, ну, у пе це ем пе, і перевіряють, чи був у вас такий прихожанин. Якщо цей батюшка, чи піп, чи хто вони там, я не розумію, ФСБшник, каже про те, що нет, не було його, значить вони б'ють, знущаються з наших хлопців. Це все, що потрібно розуміти, коли ми говоримо про У Пе Це Ем Пе, щоб так зняти всі спекуляції.